Ух. Місто. Місто. У нас грає Erich Konzept. І ще один Erich Konzept. Разом грають в одному загоні. Зараз ми будемо тут починати бій. Що ми на галімому напрямку. На тому напрямку, де в жодному разі не можна їхати туди, на важкий напрямок, тому що там дуже погане місце, там погане місце, фукака. Краще вже на моста поїхати тут. Тут можна. Отак, вицілюємо. Вона засвітила. Project Lewis. Оба! Пробила. Добрий такий барабанчик. Потужний такий. Давай, вліпи йому. Ах ти. Гармату пошкодили. Нічого так, нашого співзагонівця вже починають розносити, розбирати. Він вперся, його просто виїдають. Ух-ух-ух. Бачать, бачат. Приїхав бачат попоїд. Любить в попку заїжджати. Раз. К дев'яносто один лупить нас, ми тікаємо, не добиваємо і б'ємо по Project Ulysses. Нашого співзагонця вже немає здоров'я, і в нас не дуже вже і так багато. Це вже менше половини. Фух. От і виїхали вдвох. Це ми в загін двох проти всіх інших на цьому напрямку. Тут, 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 давай, давай. Ах ти, бляха, бачат може добити. Фу, але він не пробиває. Project Lewis може нас довбанути, але він нас на нас не дивиться. Десь дивиться на нашого співзагонівця. В нас залишається приблизно на один постріл. У нас залишається сто вісім здоров'я, і це тільки початок бою. У нас вже немає трьох танків. Сі... А, в них немає вже трьох танків. Фух, в них немає трьох танків. Я вже так зав... Все, добре, ми, ми виграємо, а то я вже так перелякався. Ну, вже, вже, вже п'ять проти чотирьох, до речі. Вже... Опа, добре, К дев'яносто один. Зараз доб'єм, доб'єм, да? Доб'єм? Добре, добиваємо К дев'яносто один. Залишаємося чотири проти трьох. Тут же наш кранваган. Твердолова тварюка приїхала. Ну, цей то може добре своїм лобом потанкувати і розібрати, так? Лишається ще Т сто десять три. Доволі такий у нас ціленький. А в них теж кранваган там висвітився. Так, за точками ми виграємо. Так, третього починають розбирати. Вороги, приїжджає М шість Йох.
М шість Йох починає бикувати на нашого кранвагна. І ми вдвох, не двоє недобитих еріхів, прикрилися і захищаємо нашого кранвана. Просто прикриваємо його, щоб його не добили. Але його твердий лоб йому допомагає вижити. Так, кранваген проти кранвагна приїжджає. Оба! Стероп приїжджає і отримує від нашого Еміля. Ой, Еріха, Еріха. Так. Ну що, виїжджайте зараз, ми огризайтесь, огризайтесь, так? Попадає про, по кранвагну. Ми захищаємо нашого кранвагна і починаємо об'їжджати. Наш співзагоновець залишається прикривати кранвагна, а ми при цьому їдемо, об'їжджаємо в задницю. Нашого кранвагна не стає, ми б'ємо по... і добиваємо стеропа. Залишається один кранвагн. Добили, але ми теж якби не дуже ціленькі з співзагонівцем. Так, їдемо куди? Їдемо до нашого співзагонівця. Кудись. Так, ми тут в об'їзді. Дивимося, чи де вийде кранвагн. Він доволі там ціленький. Може так плюнути і вбити, що з барабана нас двох. І виїжджаємо на моста. Наш співзагонівець дивиться в одну сторону, а ми стаємо з цього боку. Дивитися, звідки вийде кранвагн. Ми не добиті вдвох. Ну, звідки він би не виїхав. Так, чатуємо, чекаємо. Де ж кранвагн? Опа, є. Висвітили і знімаємо йому майже все здоров'я. Так, тварюка їде, тварюка полює. У нього башта доволі сильна. Можемо виїхати, якщо ми вийдемо, він нас може поцілити. Він цілиться на нас, куди він цілиться? Опа! І ми добиваємо. На один постріл. Ну, Кранваген теж добре зіграв. Не знаю, як би він зміг проти нас, але тактично зіграно, звичайно, дуже добре. Все розраховано, все просто клас. Мені сподобався цей бій, так чекали, коли він вийде, і потім так тільки раз. Добре. Опа.